Всім привіт! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні хочу вам провести невеличкий майстер-клас по тому, як користуватися звуковими всякими налаштуваннями, налаштуваннями звуку в програмі Adobe Premiere. Справа в тому, що дуже багато мені ставляться запитання учні і в коментарях на, до моїх відеоблогів пишуть, як користуватися звуком, як вирівнювати звук, як працювати взагалі зі звуком в більш складних, скажімо так, варіантах, ніж просто піднімати рівень звуку або опускати його. І я хочу вам показати деякі налаштування, які ви можете використовувати, особливо якщо ви теж пишете, записуєте голос, записуєте там, не знаю, інтерв'ю, записуєте майстер-класи, ну, якось працюєте не лише з відео, а й зі звуком, і для вас важливо, щоб звук можна було міняти, додавати різні аудіоефекти, і ви працюєте в програмі Adobe Premiere, то я хочу вам показати, як, які тут є можливості і варіанти. Перед цим не забудьте підписатися на мій YouTube канал і поставити лайк до цього відео, якщо, ну, сподіваюсь, вам сподобається цей відеоролик. Отже, дивіться, я закинув на, <clears throat> закинув на, в програму Adobe Premiere свій там майстер-клас якийсь. От, і хочу показати, які можливості зі звуком можуть, як можна попрацювати тут зі звуком. Отже, дивіться, а, ну, звісно, я от розширюю аудіодорожку, і ви бачите, що, і ви бачите, що просто піднімати і опускати звук — це якби, ну, єдине те, що пропонує нам якби Premiere. І, крім того, можливо, ви знаєте, що крім опускання і піднімання ось цієї білої лінії, можна відкрити віконце Audio Clip Mix, да, і тут теж користуватися ось цим ползуночком, бігунком, яким теж можна регулювати рівень звуку в програмі Adobe Premiere. От. Але як можна робити інші маніпуляції? Отже, дивіться, спочатку вам треба знайти вкладку, яка називається не Audio Clip Mixer, а Audio Track Mixer. І вона може бути у вас закладена ось цій верхній панелі. Якщо її тут немає, як у мене зараз, я навмисно її закрив, ви заходите во вкладочку Window і ось тут шукаєте е, оцю вкладку Audio Track Mixer. Ставимо на неї галочку, і от вона відкривається ось у нас в цій панельці. І трошки тут по-іншому це все виглядає. Значить, дивіться. Значить, е,
З нашого
Для того, щоб далі працювати, вам потрібно на оцій панельці нажати, ну, на, в будь-якому місці, нажати праву е, кнопочку, не праву, а ось на оцю скобочку натиснути і подивитись, ось тут є купа різноманітних різноманітних вкладочок.
українського,
Ну і от, наприклад, як правило, можна обрати просто вкладочку Special, далі Mastering, і у нас з'являється мастеринг. Робимо подвійний клік, і от у нас вилазить така, така от
з нашої української рослини. Ця рослина називається борщовик.
табличка, де ми можемо робити різноманітні.
Вона, до речі, отруйна, але якщо її висушити гарно, то з неї можна виготовити цей інструмент.
Це у нас реверберація.
Так от, Олександр Лисенко проводив, майстер, який займається виготовленням цих інструментів, провів майстер-клас для ветеранів війни на Донбасі і всіх бажаючих.
Можна ось такі штуки робити. Дивіться, ось.
І ми от також взяли в цьому участь. Ну, я вирішив потроху не тільки зробити цей інструмент, цей посох, палку дощу, а ще і відзняти про це відеоролик. Я трошки походив своєю камерою. Я, в принципі,
От якщо ви чули, то е, отакими різними штуками я роблю різноманітні, е, різноманітні маніпуляції, і можна таким чином змінювати е, високі, низькі частоти, ну, тобто підбирати те, е, як, ну, як вам подобається працювати, значить,
не планував зйомку, ну, але так кілька планів накидав,
працювати таким чином зі звуком. Це ще не все. Крім того, можна те ж саме можна оцими бігуночками тут теж робити високі, низькі, там гейн під, під, піднімати, опускати.
кілька планів познімав.
Це все, це все можна на слух робити і так, як вам подобається, як би ви хотіли, щоб воно, значить, виглядало.
Потім вдома подивився і думаю, ну, чому б не зробити з цього
Крім того, дивіться, це один з варіантів. Крім того, можна з правого боку відкрити інше віконце. Дивіться, заходимо во вкладочку Windows і тут знаходимо ем, вкладку, яка називається Essential Sound. Вибираємо її, і ось у нас з'являється вкладочка Essential Sound. І тут дивимось, у нас є кілька вкладок. Нам потрібно зараз, через те, що ми працюємо з, зі звуком, ну, в смислі з голосом, ми відкриваємо вкладку, яка називається, зараз я отут от приберу ці, так, і тут приберу, щоб у нас все було чистенько.
ролик.
Я прибрав оцей мастеринг. Значить, дивіться, відкриваємо вкладочку «Діалог». От.
Я трошки походив,
І зараз я теж не буду говорити, а більше покажу, які тут у нас можуть бути варіанти.
до речі, отруйна, але якщо...
Ну, дивіться, по-перше, у нас є пресети. Тут є багато пресетів, і зараз я по ним поклацаю, ви побачите, зараз голосніше зроблю, побачите, які у нас пропонує сам Premiere різноманітні пресети. Дивіться.
Друзі, всім привіт!
Так, зараз.
Спілкою ветеранів АТО.
Так.
Зараз, секунду.
учасників війни на Донбасі, в якій проводилася серія різноманітних майстер-класів. І один з цих майстер-класів стосувався виготовлення такого старовинного інструменту, який
Тут, бачите, баланс там male, ну, тобто жіночий, чоловічий, clean up.
прийшов нас, до нас з Чилі і Перу. І цей інструмент називається рейсник, а у нас він називається палка дощу або посох дощу.
Угу.
Це така трубка.
Старовинне радіо.
До речі, в Чилі, Перу він виготовляється з кактуса, а у нас виготовляється з нашого українського, з нашої української рослини.
From the radio, радіо, що тут у нас? Телефон.
Ця рослина називається борщовик. От, вона, до речі, отруйна, але якщо її висушити гарно, то з неї можна виготовити цей інструмент.
From the television. Ну, коротше, от, велика кімната,
Так от, Олександр Лисенко проводив, майстер, який займається виготовленням цих інструментів, провів майстер-клас для ветеранів війни на Донбасі і всіх бажаючих.
маленька кімната. Ну, подкаст.
І ми от також взяли.
Значить, ну, по-перше, можна по цим пресетам пройтися. Да? Якщо, значить, ви не пресет користуєтесь, то можна спробувати тоді самостійно походити по цим різноманітним бігуночкам, а також, от, де у нас тут еквалайзер, теж можна, є тут купа різних якби, варіантів, що можна обирати і потім застосовувати. Ну, дивіться, значить, наприклад, динамік.
Провів майстер-клас для ветеранів війни на Донбасі і всіх бажаючих. І ми от також взяли в цьому участь. Ну, я вирішив потроху не тільки зробити цей інструмент, цей посох, палку дощу, а ще і відзняти про це відеоролик.
Так. Ось у нас еквалайзер можна тут, дивіться.
Я трошки походив своєю камерою.
Тут застосування.
Я, в принципі, не планував зйомку, ну, але так кілька планів накидав, кілька планів познімав. Потім вдома подивився і думаю, ну, чому б не зробити з цього невеличкий відеоролик, який я, якщо ви додивитесь це відео до кінця, покажу вам. А зараз хотів би деякі деталі розказати, в, в чому була, там, в чому особливість і специфіка цього ролику.
Old radio, там старе радіо, телефон.
Ну, зйомка досить проста, я просто знімав процес, а вже
Ну і так далі. Тобто дивіться, друзі. Дивіться, можна пройтися по оцим, повиставляти і застосування. І, ну, тобто, по оці всі вкладки, вони, от, реверберація, це теж такий, типа, ехо, да?
потім вдома подивився і думаю, ну, чому б не зробити з цього невеличкий відеоролик, який я, якщо ви додивитесь це відео до кінця, покажу вам.
Да, ось тут у нас в церкві.
А зараз хотів би деякі деталі розказати, в, в чому була, там, в чому особливість і специфіка цього ролику.
Угу, да.
Ну, зйомка досить проста, я просто знімав весь процес, а вже на монтажі Е, що, я трошки підфарбував відео, додав такої легкої е, сепії, можна сказати, або такого цегляного трошки кольору.
І застосування, якби, от. Е, дивіться, от е, це якби найпростіші такі штуки, які ви, які ви можете, які можете використовувати. Значить, е, отже, пресети. Причому це можна застосовувати не обов'язково до м, всього, да, вашого звуку, а, ну, а робити якби, ну, типа такі ефекти. Якщо ви хочете ефект телефона, значить вмикнули е, там, наприклад, розрізали, взяли там, розрізали шматочок, да, і от, і от на цьому шматку у мене там буде, наприклад, ефект, там, типа, ефект телефону. Да? От, якщо...
І ми от також взяли в цьому участь. Ну, я вирішив потроху не тільки зробити цей інструмент, цей посох палку дощу, а ще і відзняти про це відеоролик
А коли закінчиться цей отрізочок, значить піде далі звичайний. Да? Або якщо там якийсь інший там шматок, да, наприклад, тут ми можемо йому не телефона, а там, не знаю, де у нас там реверб, там церкві, да, ефект, і теж amount. Значить, тут у нас такий ефект.
дощу, а ще і відзняти про це відеоролик.
Ну, тобто, отаким чином. От. Е, я думаю, що з цим зрозуміло. Значить, і крім того, дивіться, якщо оце все, е, зараз я познімаю ці всі галочки, да, якщо галочки зняти, то тоді все залишається е, ось не таким, як і було. І на пресетах у нас е, custom, тут default ставимо, ой, ой-ой-ой, default, да. А ще, дивіться, можна робити такі, е, ну, коли ви е, вибираєте, можна просто е, натиснути, от я іноді так роблю зараз, отут от приберу, приберу ці порези, з'єднаю join, і тут з'єднаю join, і тут теж з'єднаю. Вот. І вибираю е, от, Auto Match, тобто воно, Premiere сам вам пропонує, ну, якби найкращий, скажімо, варіант. Якщо ви бачите, що з, з вашим звуком щось, щось не те, щось не так, і ви не знаєте, як ви хочете його покращити, можна просто, е, зайшовши сюди, ось, вибрати Auto Match, да, і от він вам там
Також взяли в цьому участь. Ну, я вирішив потроху не тільки
запропонує якийсь свій варіант. Тобто він там виправить, сам побудує якісь там криві там з приводу низьких частот, високих частот, рівня звуку, там прибирання шумів, і от запропонує е, таким чином. Я іноді так роблю, коли не хочу сильно морочитися, але думаю, ну як би мені чистіше звук зробити, я от вибираю Auto Match, і він якби може
участь. Ну, я вирішив потроху не тільки зробити цей інструмент, цей посох палку дощу, а ще і відзняти про це відеоролик.
запропонувати. Або якщо хочемо скинути, нажимаємо Reset. Можна порівняти ось рідний звук
Я трошки походив своєю камерою. Я, в принципі, не планував зйомку, ну, але так Кілька планів
Зупиняю, бо щось не хоче на ходу. А ось авто, auto match. О, от тепер да.
накидав, кілька планів
Ну, я, я, я чую, що трошки м'якішим він його зробив. Отаким чином. Ну і тут, як я сказав, тут є, тут є ще різноманітні, цей, різноманітні фільтри, еквалайзери, баси там і так далі, де ви можете, дивіться, ви обираєте, ви обираєте якийсь цей, от я бас обрав, да? Потім по ньому двічі клацаєте. Щас. А ну. Так, еквалайзер. А, а, це, ну, цей варіант це просто, значить, а ну, так.
познімав
І можна
інструментів, провів майстер-клас для ветеранів війни на Донбасі і всіх бажаючих. І ми от також взяли в цьому участь. Ну, я вирішив потроху не тільки зробити цей інструмент, цей посох, палку дощу, а ще і відзняти про це відеоролик.
прибрав.
Я трошки походив своєю камерою, я, в принципі, не планував
Да, як правило, дивіться, коли ви обираєте якийсь з цих варіантів, потім по ньому, потім по ньому двічі клацаєте, і далі воно розкриває нам, по-перше, пресети пропонує різноманітні, да? А по-друге, ручне налаштування. Тобто, якщо ви сильно хочете заморочитись, так би мовити, і попрацювати зі звук, зі звуком, розібратися, які тут є варіанти, тут просто безліч, безліч всяких, не потрібно, знаєте, окрему програму, яка працює з аудіо, а в прем'єрі дуже багато різноманітних налаштувань. От ми там взяли там flanger, да? От я, дивіться, вибрав спочатку none, да? Потім обираю, е, що я там вибираю? Вибираю, от, е, де я щойно <laughs> цей, я вже не побачив, де я там, от flanger, да? Modulation, от, е, уже.
зйомку, ну, але так, кілька планів накидав, кілька планів познімав.
Далі я по ньому двічі клацаю і далі дивлюсь дефолт.
Потім вдома подивився і думаю, ну, чому б не зробити з цього невеличкий відеоролик, який я, якщо ви додивитесь це відео до кінця, покажу вам.
От воно там дає.
А зараз хотів би деякі деталі розказати, в, в чому була, там, в чому особливість і специфіка цього ролику.
Ну,
Ну, зйомка досить проста, я просто знімав весь процес, а вже на монтажі, е, що, я трошки підфарбував відео, додав такої легкої е, сепії,
бачите, тут от. Або його взагалі прибрати. Ну і так далі, друзі. Ось ви ось бачите, да? Вибрали Special там Distortion.
можна сказати, або такого цегляного трошки кольору додав.
Угу. Двічі клацнули.
<clears throat> Можете звернути на це увагу.
От бачите, у нас тут.
Ну і найбільше моєї роботи було зі звуком.
І далі працюємо вже з.
Я, до речі, дуже часто про це наголошую, друзі, коли ви робите якийсь ролик, обов'язково подбайте про звук.
Да, і працюємо далі з.
І я хотів би, щоб, переглядаючи цей відеоролик,
Ну, таким чином. Е, ну і так само тут багато різноманітних спецефектів, аудіоефектів, з якими можна е, працювати. Ну, от якби так. Значить, тобто це у нас більш така е, стандартна базова, стандартні базові налаштування, а тут купа-купа різних налаштувань, з якими можна е, працювати. Причому можна накладати, наприклад, ви вибрали тут Distortion, а можна накласти ще до нього і ще там вибрати, ну, там, мастеринг і, і з цим мастерингом далі теж працювати.
Ви звернули увагу на те, що відбувається зі звуком.
Да? От уже тут допрацьовуємо ще.
Я підібрав музику.
От.
Музика була, ну, скажімо, не традиційна, не ритмічна, ви послухаєте, вона якби така переливчата.
Ну от. І, е, і так далі. Тобто додаєте там, додаєте, хочете, додаєте іще, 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 іще різних, різних, там, різних цих, різних ефектів. І воно все буде накладатися, накладатися.
Якби інструменти, інструменти там грають, там грають.
Зрозуміло. Ну, добре, друзі, я думаю, що тепер ви зможете самі в цьому якби по, порозбиратися і спробувати е, щось зробити. І сподіваюся, що у вас із цього е, вийде, ну, якась така гарна, е, вийде гарний результат, де ви зможете змінити е, якість свого звуку, попрацювавши над вашими начітками, додатковими звуками. Тобто тут так само можна працювати, якщо у вас кілька доріжок, з музикою, з аудіоефектами. Можна їх всі через оці еквалайзери, через оці всі криві пропускати і робити ті ефекти, які вам потрібно. Вам просто для цього треба час і бажання. А технічних можливостей Adobe Premiere дає велику кількість. Сподіваюсь, друзі, вам сподобався цей урок. Якщо так, поставте лайк до цього відео. Підпишіться на мій YouTube канал, можете підтримати мене на Patreon лише одним доларом. Також можете придбати один із моїх онлайн-курсів «Відеозйомка», «Відеомонтаж». Це може бути самостійне навчання або з моєю підтримкою онлайн. Ну і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Всім пока!